Псалом двадцять третій. Псалом Давидів. Господеві належить земля і все, що її наповнює, всесвіт і все, що живе в ньому. Адже він заклав її основи в глибинах морів і над ріками встановив її. Хто може зійти на гору Господню? Хто зможе стати на його святому місці? Той, чиї долоні чисті і серце невинне, хто не надимався марно своєю душею і оманливо не присягався, отримає він благословення від Господа і виправдання від Бога, Спасителя свого. Ось такий рід тих, хто шукає Його, шукає обличчя Твого, Боже Якова, ворота, підніміть ваші верхи, підніміться, о двері вічні, щоб увійшов Цар слави. Хто ж він, цей Цар слави? Господь могутній і сильний, Господь сильний у битві. Ворота, підніміть ваші верхи, підніміться, о двері вічні, щоб увійшов Цар слави. Хто він, цей Цар слави? Господь воїнств. Він, Цар слави.